Якщо у вас виникне питання до технічної підтримки, ви завжди можете написати нам до Telegram-бота у вашому браузері. Для цього вам потрібно в верхньому меню Wialon натиснути іконку з дев'ятьма крапочками та вибрати пункт "Технічна підтримка". Вас перекине за адресою Telegram-бота, де ви можете почати роботу з ним. Цей бот автоматично створює заявки до технічної підтримки. Ви можете надіслати свої повідомлення, та наші спеціалісти опрацюють її в робочий час. Натисніть кнопку "Старт" або "Запустити". Щоб подавати заявки, повідомте ваш номер телефону довгою кнопкою знизу. Надіслати мій номер телефону. Так. Дякуємо, ви почали роботу з ботом. Напишіть текст вашого звернення. За прикладом, на останню добу не бачу на карті машину за номером таким. Текст вашої заявки записано, але заявка ще не відправлена. Ви можете дописати ще будь-який текст, щоб доповнити вашу заявку. Після цього натискаємо кнопку "Відправити заявку". І ваша заявка буде автоматично зареєстрована під номером і доставлена нашим спеціалістам. Відповідь на ваше запитання очікуйте найближчим часом. Гарного вам дня!